Traxxas T R X чотири Ford Bronco один до десяти R T R комплект. В комплекті ось такий пульт управління, наліпки Traxxas. Тут інструкція, детальна схема та каталог запчастин. Максимально все розписано для зручного користування. Також будуть ключ, ось такі ключі будуть шестигранні, ось такий ключ, як балоник та відкручування гайок, кліпси. І тут ще додаткова інструкція. Ось так виглядає коробочка. Візуал шикарний. Візуал від Traxxas, він завжди максимально класно виглядає. М'якенькі шини. Додаткові три серви — це для перемикання К П П і блокування, розблокування мостів. Буду цю модельку тестувати, буду вже більш детально про неї розказувати. Все переключається з пульта. І вже буду показувати додаткові відео. Це таке коротеньке відео, в принципі, про розпаковку, а далі вже буду більш такі робити з тестами, з доопрацюваннями. Маслонаповнені амортизатори, портальні мости. Підвісочка працює класно, м'якенькі шини. Тут так само все працює чудово. Так, зараз покажу ход підвіски. Ход підвіски класний, подивіться. Реально можна їхати по різним перешкодам. Єдине, що треба, це доукомплектувати акумулятором або на два С, або на три С. Ну і далі, звичайно, буду доробляти цю модель, тестувати, тому кому буде цікаво, підписуйтесь, буду додавати відео.